Коронавірус повертається. Так, на території України кількість громадян із підтвердженим діагнозом ковіду помітно зростає. Навряд чи для когось стане новиною, що на рівні із застудними захворюваннями збільшується кількість випадків коронавірусної інфекції. У амбулаторіях Селидівської громади кажуть, кількість пацієнтів із підтвердженим ковідом та вірусними захворюваннями помітно збільшилась. Так, за минулий тиждень захворіло майже 60 осіб.
Якщо влітку ми майже не мали ніяких випадків захворюваності на ковід, то зараз за минулий тиждень у нас захворіла 21 особа на коронавірусну хворобу, з них двоє дітей. Рівень захворюваності не перевищає епідрівень. Зараз коронавірусна хвороба протикає як зазвичай гостра респіраторна вірусна хвороба. Це є нежить у хворих, головний біль, біль у горлі. Тяжких випадків у нас немає. У нас є тести в повному обсязі для проведення обстеження на коронавірусну хворобу, а також є для тяжких випадків захворювання на коронавірусну хворобу противовірусні препарати.
На сьогодні від коронавірусу українці вже повинні мати дві базові дози вакцини та дві бустерні. Перший бустер варто робити не раніше, ніж через 5 місяців після останньої вакцинації, а другий не раніше, ніж через 4 місяці після першого бустера. Від захворювання на грип також врятує вакцинація.
Ми проводимо вакцинацію від коронавірусу. За <clears throat> цей рік ми вакцинували близько 400 осіб від коронавірусної хвороби. Зараз є в наявності у нас вакцина Pfizer, і ми запрошуємо наше населення на вакцинацію від коронавірусної хвороби. Також ми вакцинуємо наше населення проти грипу.
У той же час лікарі попереджають, не варто робити щеплення тим, у кого є гарячка вище 38 градусів і ознаки гострого респіраторного захворювання. А перед проведенням вакцинації необхідно обов'язково проконсультуватися із сімейним лікарем.